Вітаю, друзі! Дуже багато запитань нас підходять. Е, Такі запитання, як чи ще можна садити сьогодні е, дерева, хурму чи троянди. Е, Сьогодні в нас є сімнадцяте листопада. Я вам впевнено можу сказати, що не можна, а треба. Саме гарний період для посадки — це є листопад місяць. О, розказую чому. Дерево вже впало в сплячий режим, скажімо по-простому. Воно вже прекратило свою вегетацію. І воно зараз сплячки. Ви посадите до себе, через зиму воно набере вологи, земля осяде і набагато приживаємось краще, ніж весною. Ось це одне питання. Друге, багато запитують, що е, чи дозрівають вони в нас, в наших регіонах, е, багато запитують з інших областей. Е, друзі, розкажу, розкажу по-простому. Ви рвете їх, вони не дозрівають на дереві, так як є і зимова груша, і зимова яблуня. Вони ставите в тепле приміщення десь хату, і вони дозрівають за пару днів у вас вже, і вони стають м'які, і спілі, і без терпкості. Є вже деякі, йдемо туди, вам покажемо, які вже почали е, ставати е, м'якші, вже дозрівають. От, допустимо, оця. Да, вона вже починає дозрівати. І на вулиці був мороз. Бачите, всі листя вже попадали. О, і ще хочемо показати розміри. Це, напевно, саме велика, так?
Да, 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 це саме велике.
О, це сама велика в цьому році. Йдемо, покажемо, включимо вам е, віса і покажемо вам, скільки воно до, до яких грам воно досягає. Це щось не те.
Ні, ні, ти вік
О!
п'ятсот.
Ні, це що, п'ятсот? Теж щось не те.
Добре.
О, грам от. двісті п'ятдесят дев'ять грам, двісті шістдесят грам, шановні. Ось ця одна, це друга. двісті сорок, грубо говоря, без трьох грам. Ось такі хурма. Це є сорт Томопані. Це саме сорт. Пройдемося по цим сортам далі, що в нас є, які ми записували, є Хіакумі, є Роман Кош, який в тому році заплодоносив, в цьому році призупинив оцей, оце є в цьому році.
Ні, це мало чотири штуки. Да, просто вона щось раніше прийшла, ми один обірвав, один я ошибочно вирвав.
Далі це йде е- Хіакумі.
А це занадто загрузився.
Дуже багато залишили, да, навіть обірвало ветку. Тут, якщо можна побачити, що воно обірвало. Воно вже десь, десь починає деякі доспівати. Але найкраще, щоб ви, я кажу, щоб зробити, це є поставити в тепле приміщення, і тоді воно заплодоносить. Далі чоколати ось це є. Воно теж в цьому році, ну, не дало нічого. Одне у нас попало, ми тут досадили, виходить, що це за Жені Мору.
А це ось Говерла української селекції. Теж досить гарна. Подивіться на ці розміри.
Ну, тут буде сто п'ятдесят, двісті, сто вісімдесят.
Плюс-мінус двісті сто п'ятдесят грам. Да. Далі потім йде оце Рохо Брилянт. Теж досить гарна форма.
Це корольок.
Е, це з королька, сімейство корольків.
Да, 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 да.
Рохо Брилянт.
От вона красуня.
Так.
Тут теж десь сто п'ятдесят грам, не більше.
Так, далі оце перша у нас Нікітська. Одна із помаранчевих кольорів, ярка, насичена, і одна вона вже, ну, така м'якенька. Ну тут теж можна було лишити, ось вона вже починає м'як, бути м'якою. Треба було лишити поменше, але мати гарні плоди. Дуже велика загрузка, і то дивіться, раз, два, три, вже зірвали, вже попадали декілька.
Тут зо двадцять штук уже зірвані.
Десь скільки було ще, вже зірвані багато дуже. Для фотографій підходять. Так що, які ще є запитання, можете задавати, ми постараємося вам дати відповідь. Е, якщо не коментарем, краще дзвоніть
Є десь доповнення, якщо ви не хочете зірвати і в хаті, вона тут о достигне.
на дереві.
Перші два мороза і вона вся м'яка.
Так, всім гарного дня, до побачення.